Я вже не раз розповідала в себе в сторіс, що беру найдешевші пластикові дощечки та міняю їх раз на місяць. Але навіть за цей місяць життя встигає їх добряче потріпати. Та цього разу я вирішила, що моя кухня заслуговує на краще, тому замовила дощечки від українського бренду ЦЕ ВО. Я так чекала цю посилку, щоб розпакувати, і нарешті, впевнившись, можу сміливо сказати, це справжній must-have для кожної кухні. Ви запитаєте, чому я у такому захваті? По-перше, це набор з окремими дошками для м'яса, риби, овочів і фруктів. Вони зручні, легкі і мають ергономічну ручку. Двосторонні, а це означає, що можна різати з обох боків. Дощечки не ковзають по поверхні столу, а це, між іншим, досить важливо. Ще вони не туплять ніж, адже пластик підібраний так, щоб зберігати гостроту вашого ножа. Дошки від бренду ЦЕ ВО служать довго, не тріскаються, не гнуться і не вбирають сторонні запахи. Вони мають максимально простий догляд, мити можна губкою з миючим чи просто закинути в посудомийку. Ну і головне, це, звісно ж, безпека. Дошки виготовлені із сертифікованого харчового пластику, який відповідає усім нормам України.